Відчути себе гулівером у казковій країні Ліліпутії і побачити найвідоміші архітектурні перлини світу можна в обласному краєзнавчому музеї до 15 грудня. Тут відкрили експозицію паперових мініатюр Володимира Кріси із Великих Гаїв Тернопільського району.
10 робіт – найкраще з колекції Володимира Кріси. Він працює інженером електронних мереж, а у вільний від роботи час останніх 4 роки виготовляє макети. Почалося все з залізниці. Згодом йому почали вдаватися і складніші конструкції – житлові будинки, замки, храми. Вийшов такий собі архітектурно-тематичний парк. Найновіша і найважча робота – макет парафіяльного костелу, який існував у Тернополі до кінця 50-х на місці теперішнього універмагу.
Власне кажучи, я по фотографіях його і робив. Тобто не було ніяких готових деталей, ескізів в інтернеті, які було б достатньо просто роздрукувати і вирізати і склеїти. От. І таким чином я сів за комп'ютер, Photoshop, знайшов в інтернеті креслення цього костелу, які виклали в інтернеті інші ентузіасти історії Тернополя. Креслення, різноманітні фотографії, і намагався якомога точніше і ближче до оригіналу його зробити. Робота зайняла мене 4 місяці.
Парафіяльний костел у сотню разів менший від оригіналу, перший і поки єдиний макет цієї будівлі. Обладнання, закріплене всередині, дає можливість будівлі звучати. Звідти чути орган і церковний спів. Майстер пообіцяв подарувати цю роботу музеєві.
Про Володимира Крісу можна знайти інформацію в інтернеті, але ви сьогодні маєте щасливу мить бачити живого автора, спілкуватися віч-навіч і бачити роботи, які він створив в міру свого таланту. Зараз виникає запитання, там війна, гинуть люди, навіщо подібні проекти? Подібні проекти потрібні для дітей, тому що всі ми вийшли з дитинства. І ота країна дитинства, вона є дуже таємнича. І, очевидно, в ній закладаються оці наші творчі потуги. Хтось стає письменником, хтось стає художником, хтось стає конструктором, хтось стає просто людиною, яка одержима до свого захоплення, до свого хобі.
Найбільше у захопленні від мініатюр маленькі відвідувачі.
Найбільше сподобався той вокзал залізничний. Там ну, гарна будівля зроблена і поїзда.
Мені сподобався цей барселонський будинок, іспанський. Той великий, такий дуже важкий, напевно. Я не думаю, що такого можна зробити з паперу. Простого паперу А4.
Хостел колись тернопільський.
Ти впізнала цю будівлю? Тобі хтось розповідав про неї?
Мама розповідала, що колись ця будівля стояла замість ЦУМу.
І вона мені дуже сподобалася ще ельфова вежа.
Мені саме більше сподобалась будівля замок. Її зробили досить унікально. Взагалі ці будівлі зробили досить унікально всі. Я ще подібного не бачив. Бачив щось трохи подібне, але іменно такого ні.
Мрія Володимира Кріси – сконструювати мініатюри усіх архітектурних пам'яток Тернополя. Для цього майстру потрібен час і банально фінансова допомога небайдужих.